Скажіть, будь ласка, підтримку вашого гасла купувати, підтримувати українське. Можете розказати, яких українських виробників у вас мобільний телефон, годинник, костюм, взуття? І знову ж таки, продовження тої теми, завтра до Львова з концертом приїжджає російська група «Ранетки». То піст, а тут ще й російська група, знову ж таки, підтримка не нашого виробника. Як УНП має протистояти цим всяким заїздам зірок іноземних?
<clears throat> Щодо тези «Купуй українське», то наша програма економічного націоналізму починається із тези не купуй українське, а роби українське. Щоб купувати українські вироби, їх треба спочатку зробити в Україні. Отже, ми можемо в Україні купувати на 70-80% українське, але за умови, що Юрій Костенко стане президентом України, що Українська народна партія сформує свою більшість у Верховній Раді України і свій уряд. От тоді за 5 років в Україні мінімум 40% ви будете носити український годинник, українські штани, українські білизна і все інше, а не як сьогодні турецьке чи яке там ви носите разом зі мною. Бачите здебільшого російську попсу, причому дешевої якості, тому що не платять податки російські гастролери, а іноземні висококласні не їдуть в Україну, тому що вони бояться України і української корупції. Отже, рецепти, як не допустити оцю, як ви назвали, групу «Ранет», є. Вони у Верховній Раді України. Що я багато років ходжу в гори, а там особливо гастрономії не придумаєш. Тому в мене дуже проста їжа, як правило, здебільшого це молочна і овочева. І вранці я їм дуже класний набір продуктів, який дає прекрасну форму. Ну, мені 58 років, але я думаю, що я з вами можу позмагатися, хто більше підтягнеться на перекладину. От. Бо я це роблю щоранку 15-18 разів. Правда, коли не відряджені. Я не знаю, скільки ви це можете зробити. А рецепт мій дуже простий. Сир український, сметана українська, український мед. Чай, правда, не український, але це, мабуть, єдине, що я п'ю вранці не українське.